Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні я пропоную вирушити в цікаву подорож до осіннього лісу. Але потрапити туди можна лише тоді, коли ми згадаємо назви трьох осінніх місяців. Перший місяць – вересень, другий місяць – жовтень, третій місяць – листопад. А як змінюється листя на деревах восени? Вірно, листя жовтіє, червоніє, падає на землю. Пригадайте, що ще змінюється восени? Стає холодніше, йдуть дощі, дні стають коротшими. Ось ми й потрапили до осіннього лісу. Уявіть, що ми крокуємо стежкою і чуємо, як шурхотить під ногами листя. Діти, а навіщо ми ходимо до лісу? В лісі ми відпочиваємо, збираємо гриби та ягоди, слухаємо спів пташок. Ось і сьогодні я пропоную позбирати гриби. Чарівну гілку підіймаємо, в ліс заходим чарівний, про все почуємо, дізнаємось. Це все тому, що ліс живий. Подивіться, і ось наша перша знахідка. Ми з тих рідкісних грибів, що не знають черв'яків. В нас рудаво-жовті личка, невеличкі ми, вірно, лисички. Ці гриби так називаються, тому що за кольором схожі на справжню лисицю. Але, діти, слід бути обережними. У лисичок є двійнята, тобто дуже схожі на них гриби. І це отруйні гриби, не справжні лисички. Подивіться і скажіть, чим несправжні лисички відрізняються від їстівних?
Ці лисички їстівні. Покладемо їх у кошик. Гриб цей в гаї головний. Він з усіх найбільш міцний, найцінніший, найсмачніший і найбільший. Здогадалися, що це за гриб такий? Вірно, це білий гриб. Цей гриб вважається найсмачнішим серед усіх грибів. Назв у нього кілька. Білий гриб, боровик, ведмежатник. Цей гриб їстівний і дуже смачний, тому і вважається грибним начальником. Причому не тільки люди оцінили його смак, а і лісові мешканці. Білі гриби – це їстівні гриби. Покладемо і їх у кошик. Це маслюки. Вже до того дружні хлопці, що цілими сім'ями із землі лізуть. Маслюки соснові дітки. Це означає, що рости вони полюбляють під якими деревами? Вірно, під соснами. Але чому ж назви цих грибів маслюки? Та все тому, що капелюшок у них блискучий і липкий, наче змащений маслом. Маслюки їстівні гриби. Покладемо їх у кошик. Пам'ятайте, діти, що не кожен гриб в кошик кладуть. В лісі ростуть і отруйні гриби. В них є отрута, яка може викликати отруєння. Збирати такі гриби не можна. І взагалі збирати гриби потрібно тільки добре відомі вам. Найнебезпечніший серед отруйних грибів – це бліда поганка. Подивіться на неї і гарненько запам'ятайте. Шапка у поганки зеленувата чи майже біла. Знизу є пластинки, ніжка біла і тонка, з характерним розширенням біля основи.
А це червоний мухомор. Чи не правда? Красень. Та мухомор отруйний гриб і небезпечний для здоров'я. Але не поспішайте збивати мухомори ногами і топтати їх. В лісі мухомор потрібний. Для людини він отруйний, а лісовим мешканцям навіть корисний. Олені жадібно шукають мухомори і з'їдають їх. Равлики і слимаки прогризають в капелюшках мухоморів дірки і також живляться ними. Білки навіть сушать їх на зиму. Діти, сьогодні ми побували у лісі і назбирали кошик грибів. Які гриби ми назбирали? Лисички, білі гриби і маслюки. А зараз пропоную вам описати ці гриби. Лисички які? Жовтенькі, помаранчеві, маленькі, запашні, їстівні, корисні. А білі гриби які? Спробуйте описати самостійно. І опишіть маслюки. Які ще гриби ми з вами побачили? Вірно, отруйні. Бліду поганку і червоний мухомор. Діти, пам'ятайте, головне правило – збирати в лісі тільки добре знайомі їстівні гриби. А тепер запрошую вас, діти, до нашої творчої майстерні. Зліпимо кошик з грибами.
Пропоную зліпити кошик з грибами. Почнемо ми з кошика. Для цього візьмемо пластилін коричневого кольору, відрізаємо шматочок і скочуємо тоненький валік. Таких валіків нам знадобиться багато. Спочатку зробимо силует нашого кошика. І далі за допомогою наших валіків заповнимо його.
Тепер зліпимо ручку для нашого кошика. Розкачаємо два шматочки пластиліну і між собою перекрутимо жгутиком. Прикріплюємо до нашої основи. А тепер будемо ліпити грибочків. Спочатку ніжку, а потім шапочку. Пригадайте назви грибочків, які ми поскладали в кошик. Як називаються грибочки, які ви зліпили? Ось такий кошик в мене вийшов. Буду чекати на фото ваших робіт.